Вітаю. Ви дивитесь вісті надії. З вами Каріна Дрозда. Сьогодні детальніше поговоримо про таке. Всесвітньо відомий евангеліст Джон Картер знову в Україні. Адвентисти Донбасу придбали приміщення площею півтори тисячі квадратних метрів. В Івано-Франківську на благодійному концерті зібрали 20 тисяч гривень. Проповідника Джона Картера знають у всьому світі. Послухати Божу вістку, про яку він розповідає, збираються тисячі осіб. Зокрема, у 90-х роках, коли він проводив євангельську програму в Києві, її відвідало більше 50 тисяч людей. Тепер, через 20 років, Джон Картер знову приїхав у столицю України, з якою метою дізнавався Микита Ісаков. Всесвітньо відомий проповідник і Євангеліст Джон Картер знову завітав в Україну. Австралійський пастор відвідав два духовних центри Адвентистської церкви в Києві, аби нагадати про безмежну Божу любов до людини. В чомусь це схоже на повернення до старих друзів повернення додому. Коли я проводив зустрічі цими вихідними, я зустрів багато старих друзів. це люди, з якими я познайомився більше 20 років тому що зігріло і обрадило моє серце? На робежі двох століть Джон Картер провів п'ять масштабних біблійних програм в Україні у Києві, Дніпропетровську, Харкові, Запоріжжі та Одесі. Наприклад, 1995 року в Києві його виступи відвідало 52 тисячі осіб, і близько 3,5 тисяч з них прийняли хрещення. Першу зустріч його програми у Дніпропетровську відвідало 25 тисяч осіб. 20 років тому на одній з таких програм киянка Тетяна Хвостенко розпочала нове життя з Ісусом. Я узнала, що є той, який любить мене безкорисно, який дарує мірі в серце, який дарує надіжду на встречу з Ним і який приймає мене такою. Какая я есть. зараз? Пастор Джон звершує служіння в Каліфорнії, США. Тепер він проповідує вістку спасіння через телебачення, а також продовжує проводити масштабні євангельські програми по всьому світу. І даже сьогодні, вже в такому старшому віці, он приїжджає, щоб поддержати церкву, щоб дати надіжду надіжду на скоро пришествия Ісуса Христа. Нещодавно ми провели компанію в Сен Сальвадорі, столиці Республіки Ель сальвадор Там ми орендували відкритий футбольний стадіон, який є найбільшим в Центральній Америці під час проведення цієї компанії ми бачили хрещення п'яти тисяч дорогоцінних душ. Ми наймали 765 автобусів, щоб зібрати людей з усього Ель Сальвадору і привести їх на зустрічі. Слава Богу за це. Джон Картер займається євангелізацією впродовж 54 років свого життя. У планах євангеліста проводити біблійні кампанії в країнах Латинської Америки, на Кубі та в країнах колишнього радянського союзу. Микидей Саков, Київ, вісті надії. На Донбасі у Краматорську адвентисти придбали приміщення, де проводитимуть різні цікаві заходи. Загальна площа будинку близько півтори тисячі квадратних метрів. Після реконструкції у запланованому багатофункціональному комплексі заняття для себе знайдуть і дорослі, і діти а деякі проекти там проводять і зараз. Більше про це знає Валерія Полторацька. Молотонний зал середньоосвітня школа, дитячий садок і база для соціальних проєктів. Усе це міститиме багатофункціональний комплекс, зведений церквою Адвентистів сьомого дня в місті Краматорську Донецької області. Реконструкція та добудова комплексу вже розпочалась. Придбати такий будинок загальною площою майже півтори тисячі квадратних метрів. Громада мріяла протягом 20 років. І лише у вересні 2015-го керівництво церкви зацікавив двоповерховий об'єкт за адресою вулиця Рум'янцева, 12. Цены в в этих городах, вот Краматорск и рядом стоящих, на недвижимость дуже сильно очень сильно упали. Очень сильно упали. Вот. Поэтому сейчас это как раз то время, когда здесь нужно покупать недвижимость. И мы были, наверное, одним из первых, кто обратился к владельцам и предложил как бы, купить. Избираты чумалу сумму на придбание будильники допомагала свидусиль. І міцна церква приймала участь, ні собі приймала і місія восточна, і уніон, і дивізіон. Дом общний службі обще віримо, що він принесет для многих людей и благословення. И с самого початку об'єкт був спроектований під гуртожиток. Однак довгий час у приміщенні базувалось підприємство з виготовлення коштовностей. Всі стіни були нерівні, все приходілась буквально. До основания убирать всю штукатурку і заново все це відновлювати. на сьогодні. В будинку вже здійснюють низку соціальних, зокрема дитячих проєктів, а також проводять богослужіння. А з вересня планують відкрити християнську школу. Віряни сподіваються, що великий проект допоможе багатьом людям здобути спасіння і божою силою змінити своє життя на краще. Валерія Полтрацька, Микита Ісаков, Донеччина в Істіназії. Робити добро разом не складно. Нещодавно в Івано-Франківську на благодійному концерті для Андрія Шведова зібрали 20 тисяч гривень. Ці гроші потрібні хворому для операції з трансплантації донорської нирки. До цього йому вже робили пересадку органу однак, через пошкодження катетерами в неї проникла інфекція. Чергова операція відбудеться у Запорізькому межрегіональному центрі трансплантації. Олесь Деркач теж брав участь у благодійництві. В Івано-Франківській обласній філармонії адвентисти провели благодійний концерт християнської пісні, щоб зібраними коштами допомогти Андрію Шведову, який очікує на трансплантацію донорської нирки. Відвідуючи Андрія Шведова його дружину, вони розказали про своє переживання в гори. Тому неможливо так просто спокійно вдергувати. І Ми молилися і думали, як вирішити це питання. І виникла ідея не просто допомогти, а прославити Бога, щоб він відчув, що Господь про нього турбується, і люди доброї волі. Шведов Андрій Миколаєвич, військовий льотчик першого класу, який у 42 роки під час служби в армії втратив єдину нирку. Він народився з однією ниркою. На допомогу прийшла Анна, дружина Андрія. Вона подарувала чоловікові свою нирку. Після пересадки орган прожився. Однак, через спричинення катетером пошкодження у нирку потрапила інфекція. В одеській клініці Андрієву нирку двічі намагалася врятувати. На превеликий жаль, нічого зробити не вдалося. Запорізький міжрегіональний центр трансплантації готується пересадити Андрію нову нирку. Те, що спонукає всіх людей доброї волі, зокрема послідовників Христа. Будьте милосердними, будьте. Такими добрими, як наш небесний отець. Ми цього навчаємось, і це повинні проявляти чи стверджуватися своїми ділами. Це важливо для цієї людини. Зараз надзвичайно важлива наша допомога, і якщо в нас є така можливість, ми може сказати, зобов'язані це зробити, адже Господь робить для нас набагато більше, і маленька частинка від нас від кожного від нас, маленька частинка стане великою допомогою для цієї людини. Програму благодійного концерту склав спів християнських виконавців з України, а також гостей із далекої Африки. Андрій Шведов, для якого був організований концерт, також узяв участь у спів. Відувачі концерту зібрали на операцію з пересадки нирки близько 20 тисяч гривень. Олесь Деркач, Назар Гарневич, Івано-Франківськ. Вісті Надії. Чортківський слідчий ізолятор на Тернопільщині функціонує вже більше сотні років. Сюди потрапляють звинувачені в різних протиправних діях. Проте, навіть вони у таких умовах можуть віднайти надію. В'язницю регулярно відвідує капелан Василь Кривенчук, якого тут люб'язно називають по батькові Якович. І не дарма до кожного присутнього він як батько ставиться з турботою. Працівники СІЗО розповідають, що тут у в'язниці люблять дивитися телеканал Надія затримані, переказують добрі життєві історії, які вони почули, переглядаючи телепрограми християнського медіа. Вікторія Михальчук теж побувала за ґратами, але у якості журналіста. Адвентисти Буковини не залишають увагою ув'язнених. Зокрема, у Чортківській установі виконання покарань обладнали дві кімнати для затриманих неповнолітніх. На щастя, таких тут наразі немає. Засудження наскі забувають покарання, як і всі по Україні. Вони мають право під контролем адміністрації звичайно доступ до глобальної мережі. Інтернет. Вони мають право також на здійснення телефонних дзвінків, зокрема як із таксофонів, так і з пристрій верхомого зв'язку, тобто мобільних телефонів. Проводяться роботи щодо покращення їхніх умов тримання, тобто, скажімо так, в багатьох камерах, де утримається зручні до довічного позбавлення волі для засуджених ув'язних неповнолітніх жінок, проводяться капітальні ремонти, де повністю заміняється вся сантехніка, ставляться каплі пластикові вікна. Нові плазмені гарні телевізори. Ну і хочу сказати, що звичайно ці роботи проводяться за допомогою спонсорських організацій, благодійних. Ну і зокрема, в тому числі це багато робіт зроблено було представниками за за, за сприяння представників церкви 2007 дня. Стараємося покращити їхні житлово-комунальні умови, робимо ремонти. Стараємося, крім літератури ще одяг, привозимо, щоб було тепліше. Сьогодні ну, привезли простині для того, щоб комусь пригодиться і хтось себе відчує просто краще, комфортніше. Це навіть. найголовніше завдання підтримати ув'язнених, подарувати їм надію. Да Приїжджає капелан і ми спілкуємося, Ще хоч якась надія, там підтримка. О. Ну Хто ще може допомогти ну, людині заглянути їй в душу і сказати їй, що я тебе розумію? Оце робота капелана. Дати можливість людині виговоритися, сказати про свою біль і дати зрозуміти, що мені цікаво було послухати, і я радий з тобою помолитися за твої проблеми. І це людям подобається. Спілкування з Василем Яковичем дуже вплив. Він така людина проста, відкрита, і він вміє підбадьорити, дуже цікаві історії, розказує. Постійна моральна підтримка змінює серця в'язнів. Сюди потрапляють з різних причин. Мене звинуватили вбивстві жінки, о, якої я ніколи в житі не, не бачив, не зустрічав. О. Мені присудили до вісне Мене за півгодини засудили, навіть свідків нікого не викликали до суду. У Руслана це вже не перше ув'язнення. У 20 років його звинуватили у спробі зґвалтування та присудили п'ять з половиною років позбавлення волі. Розповідає, що тоді він сильно напився та лише хотів поцілувати дівчину. Серед ув'язнених й жінки Тетяну та її напарницю звинуватили у побитті мужчини, що місяцем пізніше спричинило його смерть. Дівчина запевняє, тоді вона захищалася, бо той домагався її. Дуже добре пам'ятає про вчинене, картає себе. Уже сім місяців перебуває за ґратами, очікуючи на вирок суду. Більше всього я вже жалію про те, що я скоїла цей дроч. Молюся кожен вечір, прошу, щоб господь Бог мені пристигло, але цього вже назад не вернеш, не знаю. Важливо. Тобі страшно? Та да. Та, та, та від 7 до 10 років я як вже собі так рахувала там, наприклад, 10 років, то буде дитині вже 12, а мені 32. Своїх рідних Тетяна бачить один-два рази в місяць, залежно від того, як часто проходять засідання суду. Розповідає, що їде на суд з однією метою побачити синочка, обійняти його. Хлопчик зараз проживає з бабусею та тіткою дівчини. Вона ж сирота. Чоловік на початках приїжджав до неї. в останнє ж це було три місяці тому. А от до Руслана приїжджає лише мама, і то дуже рідко, бо вже старенька. І, попри все, як Руслан, так і Тетяна не припиняють мріяти. Мріше. Вдома маму ще побачити, бо батько вже не побачив. Вже три роки тому назад його не став. Можливо. Колись прийде час створити сім'ю і жити сім'єю, дбати про неї, попробувати знову навчати жити нормальним життям, трохи футбола там побігати так. Бачити вийти звідси. І піти до дитини, і сидіти там і сидимо. Дитину дати в садик, в школу, щоб було добре. Щоб бабці ще що довше прожили. А такої мрії в мене аж до немає. Чекає, вийти звідси. Мріяти допомагає Василь Кривенчук, якого у в'язниці люб'язно називають по-батькові Якович. Він не просто приходить до ув'язнених та спілкується з ними. Він ще й пропонує для них заняття у вільний час. Я дуже радий, що тут у кабельній мережі телевізійній є канал Надія. Я радий, що є можливість людям дивитися, тому я з радістю пропоную. Особливо наголошую, що в газеті Вічний скарб є програма телепередач каналу Надія. І люди дивляться. І я за всіх не можу сказати, але за тих людей, які дивляться канал Надія. Я бачу, що їхнє сприйняття досить нормальне і бачу у них ну, посмішку, бачу надію, яка загорається. Тому воно діє на те, свідомість людини міняється, коли людина дивиться християнський канал. Ув'язнені особливо люблять щоденні прогулянки, а також переглядають телевізійні програми та багато читають. Адміністрація установи не заперечує такого проведення часу. Я думаю, що перегляд телепередач, який пропагує, скажімо так, добро, віру, надію на мораль, любі, любі програми, які де, є, де показують любов до когось, до ближнього, до любов до творіння добра, любов. До безкорисливості, вони само собою сприйдять, сприв... сприв... як виправні, так таке перерахування. Тому що, скажімо так, як ну, на великий жаль, в нас дуже багато телеканалів, які пропагують, пропагують жорстокість, пропагують насильство, це брати такі самі художні фільми. Це, ну, вони, скажімо, скажімо так, вони погано впливають. Тож, коли послухаєш, потім задумуєшся над своїм життям, яке ти прожив і як воно могло бути. До того я рідко, коли читала Біблію. Рідко коли, а вдома то і так часу не було. А от дивилася трохи телеканал «Надія» і от ходила до Василя Яковича, до того Саші, то більше читаючи Біблію. Е, я дивлюся телеканал «Надія», Не все, правда, але дивлюся час за часу. Дивилася передачу, де Василь Якович розказував, давав інтерв'ю, розказував і вірш, який він написав про Новий рік. Дивилася ту передачу. Та й дивлюся кожного вечора, коли моляться за кожного. Тетяна та Руслан також просять згадувати про них у молитвах. Я прошу глядачів, щоб помолилися в першу чергу за мого синочка Сашу, за мою бабусю, за всю велику годину. Ну і щоб помолилися, щоб мені Бог допоміг, щоб я звідси віш. Я Прошу тебе, глядачів каналу Надія. Якщо у кого є бажання, можливість, помолитися за мене. Я буду дуже вікторія Михальчук, Людмила Калдара, Володимир Божинський, Дмитро Білий. Тернопільщина. Вісті надії. На цьому все. Пильнуйте себе та залишайтеся здоровими. До зустрічі за тиждень. Хай щастить.